Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу розпакувати разом з вами своє замовлення з інтернет-магазину iHerb. Ви знаєте, що були класні знижки, дуже привабливі акції, тож я теж скористалася нагодою, щоб замовити деякі улюблені засоби, ну, деякі нові засоби для мене. Тож давайте починати. І почну я з трьох баночок відразу. Перша виглядає ось так. Друга виглядає ось так, третя виглядає ось так. Цей комплекс з трьох бадів я придбала для своєї мами, яка щороку у мене проходить таку терапію для профілактики захворювань опорно-рухового апарату. Є певні проблемки з колінками, там, з кісточками, дає про себе знати старий перелом ноги. Тож ми з нею домовилися, що раз на рік вона пропиває колаген, глюкозамін, хондроїтин і гіалуронову кислоту, якщо є така змога. Вмовити її приймати колаген в порошку мені поки що не вдалося, тому вирішила взяти в ось такому вигляді. Це колаген другого типу, саме те, що потрібно для а, цих проблем, щоб колагенчик йшов саме туди до кісточок, до зв'язок, а не в волосся, нігті або якось, ну, лайтово, так би мовити. Подивіться, будь ласка, на склад. Тут треба приймати по одній капсулі на день, що досить дивно, тому що колаген в таблетках зазвичай приймається аж до шести на добу. Ну, тут, напевно, для цього типу колагену достатньо однієї капсули. Ну, я в цьому, чесно кажучи, трошки сумніваюся, можливо, варто і по дві приймати. Я не буду зачитувати, який тут склад, ви тут бачите і так, що тут є тут запатентований комплекс від компанії НАУ. Одним словом, будемо, це буде вона вперше у мене приймати саме цей БАД, а до цього приймала різні, різних інших виробників і каже, що є ефект, що вона, коли приймала, то було таке, типу, та не, не зрозуміло, чи допомагає, чи не допомагає, але коли вже минув час, то вона каже, так, все-таки є різниця з ними, з добавками чи без них. Ем, все-таки з добавками краще вона себе почуває. Ну і добре.
Посилання на всі товари, на мою корзину, на мій кошик я вам залишу в описі під відео. Будь ласка, користуйтеся, не забувайте використовувати мій код на вашу знижку при замовленні продукції на сайті iHerb. Також в цьому комплексі у неї буде ось такий набір активів гіалуронова кислота та хондроїтин. Ось в такому дозуванні. В цій пляшечці це міститься все. Сподіваюся, що все видно. Від Doctor's Best взагалі нам подобається продукція, тож і ці БАДи я вирішила брати у цього виробника. І ось такий глюкозамін, хондроїтин та сірка. Ось такий склад. Тут е, теж так от цікаво. Все підібрано. Треба приймати чотири капсули на день. От, ну, я не знаю, це десь на місяць її прийом буде. Думаю, що все буде добре. Також собі я купила ось такий ніацин, це вітамін бе три. Зараз трошки вщухає <laughs> така істерія з приводу, з приводу ніацинаміду, але мені захотілося поприймати цей мікроелемент, цей вітамін, точніше, всередину, тому що те, що він робить з моєю шкірою ззовні, мені подобається. Ніацинамід в складі сироваток мені подобається, тому вирішила цей вітамінчик залучити до свого ще своєї рутини вітамінної. Спробую. Думаю, що повинен сподобатися для нервової системи, для клітин, для всього. А також мені захотілося взяти собі ось такий комплекс від бренду Solaray. Це вітамін де три та ка два. В такому от дозуванні, ви бачите. Знаю, що на постійній основі багато хто приймає вітамін де три. Я його ніколи не приймала ані курсами, ані якось симптоматично. Але зараз, коли, ну, за минулий рік багатенько я так хворіла всілякими простудними вірусними захворюваннями, то вирішила, що треба мені також укріпити свій імунітет і поприймати вітамін де три. Тут і кальцій доданий, і фосфор, і а, в якості коферменту вітамін ка два.
Ось. Будемо все приймати. Буду потім ділитися відгуками. І також від компанії Solaray зацікавив мене ось такий БАД Total Cleanse для лімфатичної системи. Захотілося мені почистити, так би мовити, бо протипаразитарну програму я вже пройшла, а от для лімфи прям стало цікаво. Ось такий склад, тут багато інгредієнтів, і конюшина, і кінський каштан, і готукола, і чортополох, і листя оливи, хінацея, імбир. Подивимося. Теж цікаво, як його приймати, до речі. Давайте глянемо. По дві капсули приймати його треба. Буду потім розбиратися, що до чого. Тут в баночці шістдесят штук. От. Сподіваюся, що відчую ефект, що це не буде так просто, знаєте, як, типу, пропила, ну, напевно, було щось хороше. <laughs> Як це, до речі, зазвичай буває з БАДами від, ну, з iHerb. Як правило, очевидних таких результатів ти не помічаєш, але на далеку перспективу я все ж таки думаю, що ми все робимо правильно. Також на досить гарних знижках була ось така пінка від Idealove. Свого часу вона була дуже популярна, її розхвалювали. Вона з низьким пі ейч. От. А, такий от склад, кому цікаво. От. Ну, власне, постоїть в запасах. Тут термін придатності дуже добрий, до дві тисячі двадцять сьомого року. Колись дійдуть руки і до цієї вмивачки. І дуже мені хотілося, я собі придбала теж зі знижкою ось ці культові патчі від Petite Fee з агавою, охолоджуючі. Їх довго не було в наявності, а ось вони з'явилися з приєм-, за приємною ціною. Вони повинні позбавлятися припухлості під очима, ранкової такої, знаєте, прим'ятості. <laughs> Тож сподіваюся, що вони мені сподобаються. Якщо сподобаються, то буду повторювати цю покупку. Тут тридцять пар в упаковці. Я користуюся патчами не щоранку, звісно, що, але під настрій дійсно інколи хочеться приділити собі трохи більше уваги, особливо у вихідні, які <laughs> не так часто трапляються тепер вже в житті. Але все ж таки доглядати за собою треба, турбуватися, піклуватися про себе, про здоров'я, про зовнішність обов'язково треба, бо ми жінки, без цього ніяк.
Добре, друзі, це все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся на вашу підтримку, ваші лайки, коментарі. І бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Пока-пока, до наступних відео.